Озвучено Книжкова Хмаринка. Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. Розділ дванадцятий. Лора Бейнс зателефонувала через два дні. У той час, коли я стояв у черзі в бюро на заході п'ятдесят шостої вулиці, щоб поновити свої водійські права, а також фотографію на них, і гортав журнал, який хтось залишив на стільці поруч зі мною. Містере Келлер, я прочитала рукопис, який ви мені дали, і це підтвердило мої підозри. Річард Флінн усе вигадав, або майже все. Можливо, він намагався написати роман. Свого часу письменники стверджували, історія, яку вони розповідали, не плід їхньої уяви. Вони або виявили анонімний рукопис, або оповідач був реальною людиною, що вже покинула наш світ, або щось такого роду. Це допомогло підготувати читачів до виходу книжки. І, можливо, після всіх цих років Річард дійшов висновку, що такі речі сталися насправді. Ви отримали решту рукопису? Ще ні. Флінн не зміг закінчити його, так? Він, мабуть, зрозумів, наскільки це ницо, і, можливо, матиме неприємні юридичні наслідки, тому і закинув рукопис. Її голос був спокійний і якийсь тріумфальний, що розлютило мене. Якщо розказане мені Дереком правда, то вона брехала мені в обличчя, навіть не кліпнувши. Докторе Вестлейк, той факт, що професора Вайдера забили до смерті бейсбольною битою, не був плодом уяви містера Фліна, як і той факт, що ви вирішили змінити своє прізвище після цього. Гаразд, у мене ще немає повного рукопису, але є багато інших джерел, отож дозвольте запитати вас дещо. Ви ж бачилися з Вайдером того вечора, коли його вбили, правда? Тоді з'явився Флінн. Ви збрехали йому, що проведете ніч із подружкою, і він улаштував скандал. Я все знаю напевно, тому прошу не намагатися брехати мені знову. Що сталося після цього? Вона на мить затихла, і я уявив її борцем, який розтягнувся на рингу, у той час як рефері веде рахунок. Імовірно, вона не очікувала того, що я зможу викрити такі деталі про тодішній вечір. Професор помер, як і Флінн, і я майже впевнений, вона взагалі не знала, що впродовж кількох годин там перебував Дерек Сімонс. Мені було цікаво, чи заперечуватиме вона це, чи витягне іншого кролика зі свого чарівного капелюха. Ви дуже підла людина, так? Сказала вона нарешті. Ви хоча б знаєте, куди вас заведе вся ця історія, чи просто граєте детектива? Ви очікували, що я згадаю такі подробиці після стількох років? Ви збираєтеся шантажувати мене?
А мені відомо щось таке, що дає змогу шантажувати вас. Келлере, я знаю багато людей у цьому місті. Ви змусили це звучати як погрозу зі старого детективного фільму. Тепер я повинен сказати, просто роблю свою роботу, мем. Сумно всміхнутися вам, натягнути на очі капелюха і підняти комір мого пальта. Що? Ви верзете нісенітниці, ви п'яний? Ви заперечуєте, що були там увечір злочину і що Річард Флінн покривав вас, брешучи поліції? Ще одна довга пауза, а тоді вона запитала мене. Келлере, ви записуєте нашу розмову? Ні. Ймовірно, ви не сповна розуму, як і Флінн. Ваше медичне страхування, якщо воно у вас є, повинно охоплювати кілька терапевтичних сеансів. То, може, зараз саме час, щоб ви цим скористалися. Я не вбивала того чоловіка, отож кому яке діло, де я була в той вечір, коли минуло понад двадцять років? Мені, докторе Вестлейк. Що ж, продовжуйте, робіть усе, що вам заманеться, але не намагайтеся знову зв'язатися зі мною, я не жартую. Я намагалася бути ввічливою і сказала все, що мала сказати, але в мене більше немає часу на вас. Коли ви знову зателефонуєте мені чи наблизитеся до мене, я подам на вас позов через переслідування. До побачення. Вона поклала слухавку, і я засунув мобільний телефон назад у кишеню. Я злився на себе, адже втратив надзвичайно важливе джерело інформації для своєї історії. Я був упевнений, що вона дотримає своїх погроз і ніколи більше не говоритиме зі мною після цієї розмови. Чому я занадто гостро відреагував і чому треба було викласти всі свої карти на стіл через дурну телефонну дискусію? Дерек Сімонс дав мені кілька тузів, а я їх змарнував. Мене покликали до фотографії через кілька хвилин, і фотограф сказав: «Трохи розслабся, чоловіче, не зрозумій мене неправильно, але, здається, на твоїх плечах тяготи всього світу». «Ну, лише деякі з них», – сказав я йому. І мені за це ще навіть не заплатили. Упродовж наступних трьох тижнів, коли місто починало весніти, я розмовляв із багатьма людьми, які добре знали Джозефа Вайдера, і чию контактну інформацію потроху діставав Гаррі Міллер. Грип Сем ускладнився пневмонією, тому більшість часу вона перебувала в ліжку. Її молодша сестра Луїза, яка вивчала образотворче мистецтво, приїхала з Каліфорнії, щоб піклуватися про неї. Я наполягав на її відвідуванні, але Сем щоразу відмовляла, бо не хотіла, щоб я бачив її такою. Пітер перебував здебільшого за містом або надолужував свої справи, тому я спілкувався з ним тільки телефоном, щоб тримати його в курсі ходу розслідування. Він повідомив, що Данна Олсен досі не знайшла жодних слідів інших розділів Флінового рукопису.
Я кілька разів телефонував колишній однокласниці Лори Бейнс, Сарі Гарпер, але вона не відповідала. Мені також не вдалося зв'язатися з сестрою професора Інге Россі. Я дізнався її адресу і номер телефону, тому подзвонив і поговорив із економкою, яка й двох слів англійською не могла зв'язати. Зрештою, я зрозумів, що сеньор і сеньора Россі на два місяці поїхали у тривалу подорож Південною Америкою. Гаррі відшукав Тімоті Сандерса, але новина була погана. Колишній хлопець Лори Бейнс помер у грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у Вашингтоні. Його розстріляли біля свого будинку, він загинув на місці. Поліція так і не знайшла злочинця, але дійшла висновку, що то було збройне пограбування, яке перетворилося на вбивство. Він викладав суспільні науки в школі без стін і ніколи не був одруженим. Моя телефонна розмова з Едді Фліном була короткою і неприємною. Його дуже розгнівало рішення покійного брата заповісти свою квартиру пані Олсен, і він сказав мені, що нічого не знав про професора коледжу Джозефа Вайдера. Едді попросив більше ніколи не контактувати з ним знову і поклав слухавку. Я поговорив із кількома колишніми колегами Вайдера після вигаданої історії про те, що проводжу дослідження для видавця, який працює над біографією Вайдера, і намагаюся з'ясувати більше подробиць у людей, які його добре знали. Я познайомився з професором на пенсії, що колись працював у тому самому відділенні в Принстоні, сімдесятитрирічним чоловіком на ім'я Ден Ті Ліндбек. Він жив у графстві Ессекс, штат Нью-Джерсі, у пишній садибі посеред лісу. Ліндбек сказав мені, що в будинку є привид Мері, жінки, яка померла тисяча вісімсот шістдесят третього року під час громадянської війни. Я згадав ті дні, коли писав для Амперсанд, і розповідав йому про випадок, коли мені довелося відвідати будинок із привидами, у той час як він ретельно записував деталі у старомодному блокноті на пружині. Ліндбек описав Джозефа Вайдера як нестандартну людину, чоловіка, добре обізнаного у власній значущості і повністю відданого своїй роботі, разючого інтелігента, але з важким характером і замкнутого, коли справа доходила до особистих стосунків. Він погано пам'ятав, що Вайдер збирався видати книжку, але не міг пригадати, який видавець купив рукопис. Ліндбекові було важко повірити, що між Вайдером і опікунською радою міг виникнути конфлікт із питання відносно видавця, зважаючи на те, що професори могли вільно публікувати свої твори будь-де, і будь-який їхній бестселер плюс для інституту. Він не пригадував жодних спеціальних науково-дослідних програм, над якими працювало відділення за часів Вайдера.
Ще двоє людей надали мені цікаву, хоча й суперечливу інформацію. Першим був професор Монро, один із асистентів Вайдера. Наприкінці вісімдесятих він готував докторську дисертацію. Іншою була жінка за шістдесят Сюзанна Джонсон, колишня асистентка Вайдера, яка дуже добре знала професора. Монро й досі викладав у Принстонському університеті. Джонсон пішла на пенсію дві тисячі шостого року і проживала в Асторії, у Квінзі, з чоловіком і дочкою. Джон Ель Монро був приземкуватим, похмурим чоловіком зі шкірою сірою, як і костюм, який був на ньому, коли він прийняв мене у своєму кабінеті, після довгого і ретельного допиту по телефону. Він не запропонував каву або чай, впродовж усієї нашої розмови кидав підозрілі погляди і вернув ніс від порваних колін моїх джинсів, коли вони потрапляли в його поле зору. У нього виявився млявий голос, ніби він мав проблеми з голосовими зв'язками. На відміну від інших, він описав Вайдера як безсоромного ренегата, що присвоїть роботу інших людей, щоб завжди залишатися в центрі загальної уваги. Теорії Вайдера, як стверджував Монро, були сміттям, просто шаманською наукою для неосвіченої публіки, такі собі псевдошокувальні откровення, які ви чуєте на радіо та телевізійних ток-шоу, але й тоді наукова спільнота розглядала їх із обачністю. Після смерті Вайдера з роками досягнення неврології, психіатрії та психології лише підкреслили, наскільки хиткими були його теорії. Але тепер ніхто не витрачатиме свій час, щоб продемонструвати очевидний факт. Слова Монро настільки просякли отрутою, що він помер би, щойно прикусивши язика. Стало зрозуміло, до Вайдера він прихильним не був. І йому навіть подобалося те, що хтось готовий слухати, як він плямує пам'ять професора. Однак Монро пригадав видавця, що планував опублікувати книжку Вайдера. То було видавництво з Меріленду під назвою «Олмен енд Лімпкін». Він підтвердив, рада дискутувала щодо цього питання. Вайдера звинуватили у використанні ресурсів університету для збору даних, які він збирався опублікувати суто у своїх власних інтересах. Монро сказав мені, що нічого не знав про те, чому книга не вийшла. Може, Вайдер ще не закінчив її, або, можливо, видавець попросив його внести зміни, на які той не погоджувався. Він пояснив, що взагалі подібні речі прописують у так званій пропозиції, документі, у якому автор надає видавцю всю необхідну інформацію про свій проєкт, від змісту до цільової аудиторії. Такий документ зазвичай містить не більше двох або трьох розділів реального книжкового проєкту. Решта рукопису має бути доправлена в пізніший термін, погоджений обома сторонами. Остаточний контракт підписують тільки після того, як закінчений рукопис показано видавцеві та доопрацьовано відповідно до його пропозицій.
Він ніколи не чув про Лору Бейнс, але сказав, що Вайдер був відомим бабієм, який мав незліченні романи, зокрема і з деякими студентками. Рада не планувала продовжувати його контракт на наступний рік. Усі знали, що Вайдер збирався поїхати з Принстона влітку тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, і факультет психології вже почав шукати професору заміну. Я запросив Сюзанну Джонсон пообідати зі мною в ресторані під назвою «Егнанті» у Квінзі. Я прибув завчасно, сів за столик і замовив каву. Коли через десять хвилин з'явилася місіс Джонсон, я здивувався, побачивши її в інвалідному кріслі. Як вона пізніше пояснила, у неї паралізувало нижню частину тіла. Місіс Джонсон була в супроводі молодої жінки, яку представила як Вайолет, свою дочку. Переконавшись, що все добре, Вайолет пішла, повідомивши, що повернеться за мамою через годину. Попри свій стан, місіс Джонсон виявилася оптимістичною жінкою. Десять років тому, під час поїздки до Нормандії, шляхами свого батька, що в день висадки союзних військ воював як морпіх, вона потрапила у страшну аварію на машині, взятій на прокат у Парижі. На щастя, її чоловік Майк, який сидів на пасажирському сидінні, відбувся незначними пошкодженнями. Вона сказала мені, що була не тільки асистенткою Вайдера, але й його довіреною особою. Професор, за словами місіс Джонсон, справжній геній. Так трапилося, що він вибрав сферою своїх досліджень психологію, та вона була впевнена, він би відзначився в будь-якій галузі. І як справжнього генія його ненавиділи посередності, що не змогли досягти такого самого рівня. В університеті він мав лише кількох друзів і постійно терпів нападки під різними приводами. Незмінні вороги періодично поширювали всілякі безпідставні чутки, наприклад, про Вайдера, п'яницю та бабія. Сюзанна Джонсон часто зустрічала Лору Бейнс. Вона знала про професорову протеже, але жінка була переконана, що роману між ними не було. Вона підтвердила, що в той час професор тільки-но закінчив книжку про пам'ять. Оскільки саме вона друкувала рукопис, бо Вайдер не користувався ні друкарською машинкою, ні текстовим процесором, то знала напевно, що рукопис був готовий ще за кілька тижнів до смерті Вайдера. Та ж до цього моменту вона не замислювалася, чи отримав його видавець до Вайдерової смерті та чому книжку не опублікували. За десертом я запитав, чи знала Сюзанна щось про секретний проєкт, до якого могли залучити Вайдера. Якусь мить вона вагалася, але зрештою зізналася, що знала.
Наскільки мені відомо, він працював над проєктом, який був пов'язаний із терапією для солдатів, які страждають на посттравматичний стрес. Але це все, що я пригадую. Моя спеціалізація – економіка, а не психологія чи психіатрія, тому я механічно переписувала документи, не замислюючись над їхнім змістом. Не приховуватиму від вас той факт, що, на мою думку, до кінця тих експериментів, які б вони там не були, психічний стан професора Вайдера залишав бажати кращого. На вашу думку, існує зв'язок між його смертю та проєктом, над яким він працював? Відверто кажучи, на той час у мене виникали подібні думки. Хоча про такі речі я знаю лише з детективних романів та фільмів, але гадаю, якщо це запланували через його роботу, то злочинці спробували би приховати свої сліди, обставивши все як крадіжку, зі зломом чи навіть нещасний випадок. Я вважаю, що вбивця – дилетант, якому досить пощастило уникнути покарання. Але, здається, між професором та людьми, на яких він працював, виникло непорозуміння. Упродовж приблизно двох місяців перед своєю смертю він більше не давав мені документів для друку. Ймовірно, припинив працювати з тими людьми. На кілька секунд вона затихла, а потім додала. Я закохалася в професора Вайдера, містере Келлер. Я була заміжня, і, хоча це здасться вам парадоксальним, любила свого чоловіка і дітей. Я ніколи не говорила професору і не думаю, що він узагалі здогадувався. Напевне, сприймав мене як просто приязного колегу, готову допомагати йому навіть у неробочий час. Я сподівалася, що однієї чудової днини він погляне на мене інакше, та цього так і не сталося. Я була прибита горем після його вбивства, і протягом тривалого часу мене не полишало відчуття, начебто життя закінчилося. Він виявився, певне, найдивовижнішою людиною, яка трапилася на моєму шляху. Саме в цей момент розмови підійшла Вайолет Джонсон і прийняла моє запрошення приєднатися до нас на кілька хвилин. Вона була спеціалістом із антропології, але працювала ріелтором. Вайолет розповіла, що ринок нерухомості почав відновлюватися після фінансової кризи, яка тривала останні кілька років. Вайолет разюче походила на свою маму. Коли я дивився на них, то, здавалося, бачив ту саму особу на різних етапах її життя. Я провів їх до стоянки, де Вайолет залишила свою машину, і ми розійшлися після того, як, наполігши, Сюзанна обійняла мене і побажала успіху. Я зателефонував на багатоканальний телефон Олмен енд Лімпкін наступного ж ранку.
Мене з'єднали з редактором, відповідальним за підбір для видавництва книг із психології, дуже милою жіночкою, яка уважно вислухала мене, а потім дала номер їхнього архівного відділу. Професор Вайдер був відомою постаттю в академічному світі, тому, за її словами, можливо, його пропозиція книги збережена в архіві, особливо коли врахувати те, що в ті дні електронної пошти не існувало, і листування з авторами велося поштовими відправленнями. Але з архівним відділом мені пощастило не так. Співробітник, з яким мене з'єднали, кинув слухавку, повідомивши, що йому не можна спілкуватися з пресою без попереднього дозволу керівництва. Я зателефонував редакторці, з якою говорив перед тим, пояснив, що сталося, і ще раз озвучив запитання, відповіді на які намагався знайти. Чи існувала пропозиція Вайдера насправді? Чи надав він рукопис повністю, і чому книжку так і не надрукували? Я зібрав усю силу особистого шарму, і, здавалося, це подіяло. Вона обіцяла спробувати пошукати відповіді на мої запитання. Я ні на що не сподівався, але через два дні до поштової скриньки прийшов електронний лист від редакторки. Вайдер спрямував пропозицію редактору в липні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Додатково вона містила перший розділ книжки. Вайдер згадав у листі, що рукопис завершено і він готовий для розгляду. Через місяць, у серпні, видавець надіслав контракт. Крім усього іншого, було передбачено, що Вайдер повинен почати перегляд тексту з редактором у листопаді. Але в листопаді професор попросив ще кілька тижнів, посилаючись на те, що хоче ще раз відшліфувати свій рукопис через свята. Його прохання задовольнили, а тоді втрутилася трагедія. Увесь рукопис так і не дійшов до видавця. У додатку до листа була копія пропозиції, відсканований оригінальний документ, надрукований на машинці. У ньому було майже п'ятдесят сторінок. Я почав друкувати його, спостерігаючи, як сторінки одна за одною падали з принтера в пластиковий лоток. Нарешті я погортав їх, охопив скріпкою і поклав на стіл, щоб прочитати пізніше. Того ж вечора я спробував підбити підсумки, чого досяг у своєму розслідуванні на цей час і які шанси в мене були дійти хоч якогось результату. Через півгодини, дивлячись на намальовану діаграму, я дійшов висновку, що, по суті, загубився у своєрідному лабіринті. Я вирушив слідами книжки Річарда Флінна і не тільки не знайшов її, а мене засипало купою подробиць про людей і події, які відмовлялися об'єднуватися в цілісну картину. У мене виникло відчуття, наче я блукаю навпомацки на темному горищі, повному старого мотлоху, не розуміючи істинного значення речей, що накопичувалися там упродовж багатьох років людьми, яких я не знав, і про яких не вдалося виявити нічого конкретного.
Багато деталей суперечили одна одній, як лавина спотвореної інформації, неначе дійові особи та події того часу вперто відмовлялися розкривати мені правду. Ба більше, коли я почав розслідування, центральним персонажем був Річард Флінн, автор рукопису, але поступово він почав зникати з поля зору, відсунувся на задній план, а на авансцені з'явилася патріархальна постать професора Джозефа Вайдера, як зірка, якою він був упродовж усієї своєї кар'єри, заштовхуючи бідного Фліна в темний куток і зменшуючи його майже до розміру незначної другорядної ролі. Я спробував пов'язати персонаж Лори Бейнс у рукописі Фліна та жінку, яку зустрів у медичному центрі Колумбійського університету, але не зміг цього зробити. То були немов два різні образи, один справжній, інший вигаданий. Їх виявилося нереально накласти один на одного. Я спробував порівняти Фліна, якого побічно знав із рукопису, молодий життєрадісний студент Принстону, що мріяв стати письменником і вже опублікував свої перші оповідання, із затвірником, самітником, що провадив нудне життя з Даною Олсен у скромному помешканні, з відлюдьком, у якого вирвали його мрії. І я намагався зрозуміти, чому чоловік, який ось-ось помре, витратив останні місяці свого життя на написання рукопису, який він зрештою забрав із собою в могилу. Я спробував зобразити Вайдера, якого одні описували як генія, а інші як самозванця, замкнутого зі своїми привидами в тому величезному холодному будинку, розтривоженого невідомою провиною. Вайдер залишив після себе таємницю зниклого безвісти рукопису, і, за іронією долі, те саме сталося і з Річардом Фліном майже тридцять років по тому. Я вирушив на пошуки зниклого рукопису, не знайшов його і замість цього наштовхнувся на слід іще однієї зниклої книжки. Я намагався систематизувати всіх дійових осіб, яких моє дослідження повернуло з минулого, але то були лише розмиті тіні, що хаотично переміщалися в історії, початок, кінець та значення якої я не зміг розкрити. Переді мною лежала складанка, але жодна частина не пасувала до інших. Як це не парадоксально, та чим більше я занурювався в минуле, керуючись багатою, але суперечливою інформацією, тим важливішим для мене ставало теперішнє. Неначе я спускався в тунель, і кружало світла, що зменшувалося над моєю головою, стало життєво важливим елементом, який нагадував, я повинен знову піднятися на поверхню, адже звідти я прийшов і туди рано чи пізніше повернуся. Я телефонував Сем майже щодня, і вона сказала мені, що їй стає краще. Я зрозумів, що сумую за нею більше, ніж гадав перед початком розслідування, і перш ніж нас розлучила її хвороба.
Чим більш оманливими виявлялися тіні біля мене, тим реальнішими, здавалося, ставали наші стосунки. Вони стали міцнішими. Саме тому подальші події просто приголомшили мене. Я саме збирався вийти з дому на зустріч із Роєм Фріманом, одним із детективів поліції, тепер пенсіонером, що працював над справою Вайдера, коли в мене задзвонив телефон. То була Сем, і тут таки вона сповістила, що хоче розійтися. За її словами, можливо, розійтися не зовсім правильний термін, враховуючи, що вона ніколи не вважала наші стосунки серйозними, радше дружба, без зобов'язань. Вона сказала мені про прагнення вийти заміж і мати дітей, а один знайомий досить давно проявляє до неї інтерес. Скидається на те, що він може стати для неї підхожим супутником на все життя. Усе це вона розповідала мені таким тоном, наче була відповідальна за кастинг, і повідомляла кандидату невдасі, що інший актор більше підходив на роль. Я задумався, чи не зраджувала вона мене з тим своїм колегою, але потім зрозумів марність запитання. Сем – людина, яка ретельно продумає всі варіанти, перш ніж приймати рішення. Коли вона пояснила, що використала дні, які хворою провела в ліжку, думаючи про свої справжні бажання, я зрозумів. Швидше за все, її стосунки з тим хлопцем уже певний час тривали. «Це ти говорила, що хочеш несерйозних стосунків без зобов'язань», – сказав я. Я поважав твоє бажання, але це не означає, що я не прагнув чогось більшого. Тоді чому ти досі не сказав мені, що тебе зупиняло? Може, я саме збирався. Джоне, ми дуже добре знаємо один одного. Ти, як і всі інші чоловіки, розумієш, що для тебе означає жінка, тільки в той момент, коли втрачаєш її. А ти знаєш, що в той час, коли ми були разом, я боялася. Одного прекрасного дня ти зустрінеш молодшу і побіжиш за нею. Ти знаєш, наскільки це боляче, що ти ніколи не запрошував мене зустрітися з друзями, що ти так і не познайомив зі своїми батьками, начебто хотів зберегти наші стосунки в таємниці. Я для тебе була просто старшою жіночкою, з якою ти час від часу любиш займатися сексом. Сем, мої предки у Флориді. Щодо моїх друзів, не думаю, що вони б тобі дуже сподобалися. Кілька хлопців із пост та пара тепер уже розжирілих приятелів із коледжу, які після кількох келихів розповідають історії про те, як зраджують своїх дружин. Я про те, як воно в принципі, а я про те, як воно насправді. Я не думаю, що є сенс звинувачувати одне одного. Це найгидкіша частина завершення стосунків, коли пригадуєш усі розчарування і починаєш поливати іншого брудом. Насправді я ні в чому не звинувачував тебе. Добре, пробач, я просто... Я почув, як вона кашляє. З тобою все добре. Мені сказали, що цього кашлю я позбудуся через два-три тижні. Мушу вже класти слухавку. Можливо, ми підтримуватимемо зв'язок. Будь ласка, бережи себе.
Я хотів перепитати Сем, чи й справді вона не хотіла, щоб ми зараз зустрілися для розмови віч-навіч, але не мав можливості. Вона поклала слухавку і на якусь мить, втупившись у телефон, наче не розуміючи, що він робить у моїй руці, я зробив те саме. Підходячи на місце зустрічі з Роєм Фріманом, я зрозумів, що хотів би якомога швидше закінчити це розслідування. Якби все-таки я не намагався зіграти детектива, то вчасно помітив би ознаки навислої бурі в моїх стосунках із Сем. Її рішення порвати зі мною стало останньою краплею, хоча я не міг пояснити чому. Я не забобонний, але мав чітке відчуття того, що історія Річарда Фліна приховувала якесь закляття, щось на кшталт прокляття гробниці фараона. Я сповнився рішучості зателефонувати Пітеру і сказати йому про вихід із гри, адже стало зрозуміло, що я так ніколи й не докопаюся до суті того, що сталося тієї ночі з професором Джозефом Вайдером, Лорою Бейнс і Річардом Фліном.